Перший сніг у нас увечері. Темнувато, звичайно. А ось скільки насипало сніжку. Спочатку був дощ, а потім пішов сніг. Листочки там он такі, бачите, як заледеніли. Ну, це добре, що тут у мене є оце ліхтарики і трішки видно. А ось так з ліхтариком можна зняти. Включила на телефоні ліхтарик і ось видно, що сніг іще йде, бачите? Так. Потрішку. Ну, щось видно. Так що до нас прийшла в кінці осені зима. Зараз подивимося, яка реакція Фенді на сніг. О, іди, не бійся. Іди, не бійся. <laughs> Тікає. Ти що, забула, що таке сніг? Іди на вулицю. <laughs> Не захотіла. Оце да. Хоча прошлу зиму вона виходила. Ой, дивіться, в нас листочки єсть на дереві, і сніг, і -1. Виходь, не бійся. Ти ж цей сніг уже знаєш. Труситься. Виходь давай. Давай, виходь. Сипає нас снігом. І навіть не розумієш, чи треба його чистити, чи не треба. Він сипе й сипе. Хіба що до фіртки. Фенді не хоче виходить, боїться. Ну, холоднувато, звичайно, сиро і холоднувато. Наталя мене розбудила. Це було 7:30 ранку, дзвоне, я ще спала. А вона говорить, а ти в вікно дивилася? А, кажу, про сніг та дивилася. Я кажу, з вечора його побачила. Дзвонила Віка, вони були у Артема там. Каже, у них іде сніг. А я кажу, так у нас дощ іде, а потім увечері вже й пішов сніг. Ну і оце, що насипало, на те будемо дивитися. Ну, я трішечки позгрібаю, бо хто його зна, розтане чи буде іще більше сипать. Все засипано на городі, дивіться, мої розтіжки.
Ось так. Зима до нас прийшла. Дивіться, яка шапка снігу. Трояндочки й ці. Ну, вже час був. Ось і ця. Так, оце ж так я лишила кущики і тут сніг насипав на хризантеми. І так вони будуть у мене зимувати. Добре, що хризантеми зірвала, бо бачите, ось що виходить. Треба чимсь тут підсипати. А оце Ліля питала про зелену. Оце вона зелена, не встигла навіть зацвісти, заквітувати. Так, руки мерзнуть, треба одягати йти рукавички і хоч до фіртки сніг відкидать. Трояндочка ось яка гарна. Теж похилилася. От і сніжок. Одягаю перчатки, бо руки мерзнуть. Я вроді не мерзлячка. Вони такі не дуже теплі, але не хочеться шукати інших. І буду сніг відкидати. Ну, трішки, щоб вся вода, дивіться, який він мокрий. Мокрий сніг.
І дуже важкий. Тут чищу трішечки ще. Бо як розтане сніг, то тут не можна його, оце води буде багато. А якщо замерзне, то не зможемо ми цей сніг прибрати. Дивіться, що це робиться. Поставила чайник, дивіться, які в мене руки, не знаю, чи видно, чи ні. Червоні. Так замерзли руки, аж лідяні. І зараз поп'ю хоч кави. Фух, оце сніжок. Він дуже важкий, ну, мокрий і дуже важкий. А я думаю, якщо я не приберу, хоч тут у дворі. І якщо вдаре мороз навіть мінус 3, мінус 4, зараз пише мінус 1, ну він вологий весь. То він зашкарубне так, що я потім йому нічого не зроблю. А не знаю, чи приїдуть мої сьогодні додому, чи поїдуть на Артема квартиру. А якщо приїдуть, так ніяк буде і у двір заїхати. Ще треба було там біля гаража повідкидати. Ну я вже так заморилася. Ну це, бачите, вік уже такий, що сніг не покидаєш дуже. Ну, це такі прелісті в нас. Літом то добре, коли тут і свіже повітря, і квіти, і все. А коли зима, ой, це важко. О, у мене, здається, зараз чайник уже закипів, поп'єм каву. Гаряченького хочеться. І руки хочу притулити. Хотіла до батареї зразу, а потім думаю, зашпори позаходять. Ну, такі коліки будуть іти. Думаю, не буду, хай вони самі гріються. Так, швидко, що ж я там? Ну, десь я з годину покидала. Так, з годину. А Фенді так і не вийшла. Я навіть їй же зробила доріжку, щоб вона йшла, стежечку. Ні, воно пішла, лягла, і що це буде? Хоча вона в прошлому році багато гуляла по сніжку. Ну, може, звикне, це в неї шок.
Я навіть не роздівалася, <laughs> хоча в хаті тепло. Ну, я замерзла на дворі, звичайно. Це щось, ну, я не така мерзлячка дуже, але воно, знаєте, сиро, вітер і якось так холодно. Ну, а щось тепліше одягати ще не хочеться. Я ще навіть чобітки не дістала. Тепер треба йти на другий поверх, шукати, де я там її сховала у кладовку. Але треба йти, бо це вже ж прийшло той час прийшов, що вже без чобітків не вийдеш у люди. Як добре, що це я хризантеми, бачите, зірвала, ось які гарні. От якісь є, ось, хоч я і мила, декілька тут гарні. А тепер в снігу там всі. А зелена навіть хризантема не встигла розквітнути. І от тепер листочків немає, вони ще на деревах не осипаються. Снігу навалило. Ну, я думаю, він ще зійде і буде, може, ще й сухо. Хоча вже ж сьогодні в нас яке? 20 листопада. 20 листопада. А в нас іще листя на деревах. Попитка номер 2. Ну йди, йди, я ж там сніг відчистила, йди, чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Іди. Іди на вулицю. Ну, ви бачили такого? Іди. Ну, і що тепер оце робить? Давай. Що, мені вдіватися і тебе виносить? Да? Ну, зараз. Снігу боїшся, чи що? Давай трішки. Ой, Господі. Ти ж уже жила тут, уже 2 роки живеш, коли сніг. О, давай. Іди, іди, іди трошки хоч, трошки кудись іди. Іди трішки. Ага. Ой, скользко їй. По сніжку, по сніжку. Отак. Ну, давай. Пішла, пішла. Біжи, біжи. Я тут тебе почекаю. Да, біжи, біжи, біжи.
О, все. Стоять. Лапи треба все рівно мить. Фенді, Фенді, розумничка. Стоять, стоять. Ну от бачиш, і все добре.